Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні у нас мало варити в мультиварці, але вимкнули світло. На жаль, настали вже і такі часи. Е, значить, тут у мене в каструлі півтора кілограма чистої курки. Я зняла шкуру, розробила його і чисто півтора кіла. Ну, курка була, мабуть, кіло вісімсот, бо грам триста одійшло. Шкури і там легкі, і всі такі легені. Е, докла-, поклала я сюди духмяного перчику, лаврушки, одну морквину і таку крупненьку ось цибулинку розрізала навпіл і поклала сюди. Зараз я вмикаю газ, але газ вмикаю вже сірники і заливаю це все водичкою. Водичкою заливаю фільтрованою і ставлю на повільний вогонь варитися. Все.
А, между прочим, насчет воды. Если у кого є возможность, заправте про запас воду, хай буде.
Да, неизвестно, що буде завтра. Ну, в общем, ось зараз я, воно закипить, я зберу пінку і години дві на повільному, повільному вогні. Звісно, ще раз кажу, в мультиварці це без проблем. Поставив на програму холодець і не заглядаєш. Тут же трошки складніше буде, але все одно виставлю маленький вогонь і буду варити на повільному вогні пару годин. Пройшло три години і курочка приготувалася. На повільному, повільному вогні вона прям тако мліла. І зараз м'ясо м'якеньке, я його відділю від кісточок, процідю бульйончик, почистила вже часник і буду робити таку залівне. Але цей раз я буду робити не звичайне залівне. Цей раз я буду робити так, щоб було більше м'яса, а менше юшки. В мірний стакан це я відлила триста мілілітрів бульйона. І сюди налила сто п'ятдесят мілілітрів бульйона. В сто п'ятдесят мілілітрів бульйона всипала отаку пачку желатина двадцять п'ять грам. Тобто в мене виходить всього рідини чотириста п'ятдесят грам. Це в два рази більше, ніж потрібно по рецепту. Мені треба так зробити, щоб воно було плотне, щоб хорошо пристигло, м'ясо схватилося між собою. Так, значить, відділила я все м'ясо від кісточок, але ціла курка нам буде забагато, і я от стільки ще оставила, тому що ми вдвох і нам тут дуже багато. Так, чеснок перед-, не передушила на прес, добра головка часнику тут у мене. Тоді додаю, та я подожди, я ще тільки...
Ой, багато. Він, він свіж, свіжемелений, так що крепкий він.
Це перець свіжемелений на мельничку.
Хорош, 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 хорош.
<laughs> Що ти?
Та я знаю, який він на вкус.
Ой, я пахне як. І граміночку коріандра. Отак нормально?
Нормально.
В мікрофільовку поклала желатин, але ще мало, ось кусочок ще плаває. Ставлю ще на пару, та, та пару секунд і хватить. Я буду виливати в таку форму. І таке я вирішила, морква та, що варилася, я покладу, ну, щоб воно ж не було сірим, щоб воно було веселіше трохи. Тако по кусочку морквочки і по листочку петрушки. Все, це достатньо. З'єдную цей бульйон з желатином. І це добре вимішую зараз, щоб розподілити равномірно часник і спеції. Роблю я це все руками, бо ложкою це не зробиш. Його треба так зробити, це ж як ковбаса у нас вийде, щоб щільно-щільно воно все залягло.
Запах стоїть ковбаси, ну, такого фарша именно ковбасного. Той, хто робив вдома ковбасу сам, він знає, що таке, який це запах є, коли робиш таке.
Чесночок. Чесночок, перчик.
Чесничок, спеції, спеції, м'яско пахне. Вкусно пахне.
Треба закрити пленкою в контакт. Пускай все. Ну і відправляємо в холодильник до застигання, до вистигання. До застигання, коротше. Залишилося м'ясо, залишився бульйон, і ми вирішили зробити ще три тарілочки холодцю. Додала я трошки желатину в бульйон і залила три тарілки холодцю. Такого, ну, м'ягеньке м'яско і залили бульйончиком. Так, пройшло, ну, ми на ніч, вийшло, да, ввечері залили, утром.
Не на ніч, да.
Зараз я його, машинка наша стирає. Ну і попробуємо його розрізати. Воно плотне, таке хорошо застигло.
Лопаточки. Пані.
Ось все таке.
Ну, йде як чудово.
І можна його різати.
Вкусно.
Дуже смачно.
Пахне чесничком.
Така як колбаска, виходить. Куряча колбаса домашня, без всяких затвердителей і всього остального. Сейчас ще. Ось воно дуже, дуже хорошо вилазить. Ну, от таке можна, як домашня колбаса, <laughs> повний рот слюни. От такий запах стоїть, аромат стоїть у хаті, що я вам передати не можу. Це як дома можна використати, ну, і замість ковбаси, і на бутерброд покласти, і так. І я ось у нас випадково вдома було кусочок, ой, кусочок сервілата, і от я поріжу, і на тарілочку можна отаку покласти. Курочка була півтора кіла, і от з півтора кілограмової курочки ми зробили колбаску, типа колбаси такої, тому що зельцем це не назвеш. Зельце, коли є там присутствує сало. Сала тут нема, тут чисте м'ясо, дуже воно ароматне, смачна, чесничком пахне на всю хату. Прямо у нас вже як свято, наче, знаєте, як такий новорічний чи який святковий стіл. Запах святкового столу. От, часник дає, звісно ж таки. Ну і от можна зробити таку нарізку. Кусочок маленької колбаски в мене якраз у нас вдома був, кусочок сира і покласти цю домашню колбасу. І тоді ще вийшло таких три тарілочки холодцю. Так що з одної курочки можна зробити доволі таки немало смачних продуктів. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого.
<laughs> Та я не можу говорити, в мене повний рот слюни, так що вибачте за те саме, ну я вже хочу їсти.
Да. Ну, ми вже спробували, воно дуже смачне.
Дуже їсти хочу. Дивіться, наше настояще українське.
Холодець і ковбаса, тільки не в кишки, а в тарілки.
Холодець, холодець. <laughs> Дивіться.
Його можна і на бутерброд покласти. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю скоріше наш, нам миру, добра, щоб все це закінчилося. Всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.